А це театр юного глядача. Ну, зараз там, там іде ремонт. Ремонт фасаду. Там останній раз виступала Віра Холодна. Це був січень дев'ятнадцятого року, було холодно. А, З акторів вимагалось грати в театральних костюмах. Вони були легкі, вона вже була хвора. Ще додала трохи собі, і вже з температури її привезли в готель Бристоль, де вона жила, це червона гостиниця. А там вже адміністрація, злякавши, що вона заболіла тифом, попросили її виселитися. Її перевезли в дом Попудова, де жила її сестра і мама. Ось цей будинок вона переїхала, і в цьому будинку вона провела свої останні часи. Ось їй поставили пам'ятник тут. А в цьому соборці її відпівали та провели в останній путь. Далі буде.